Своєю чергою Європі може не вистачити людей в разі, якщо на неї нападе Росія. Так вважають аналітики Foreign Policy. В матеріалі зазначають, що у 2022 році 80% фінів заявили, що готові захищати свою країну в разі агресії РФ. Того ж року Варшавський інститут підприємництва опублікував своє опитування, згідно з яким на захист своєї держави готові стати, зокрема, 66% поляків. Жителі інших країн від Балтійського до Чорного моря також висловлюють рішучість щодо оборони в разі російського вторгнення. Втім, аналітики вважають, що багато громадян можуть покинути свої країни, коли перспектива війни стане реальною. Ну і також зазначається, що європейським країнам може не вистачити людей для спротиву військам РФ. Мовляв, прифронтові країни Європи можуть мати набагато більшу проблему з набором солдатів, аніж Україна. Адже там, цитата, похмурі демографічні тенденції, і за останні десятиліття населення скоротилось на мільйони людей.